В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить. А й він прибіг, щоб де-небудь сховатися. Проклятий люд собаками настиг. І рад би вовк, які ворота скочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, усі кругом заперті. А дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечко мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє: "Котусю, братику, скажи мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріший. Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, братику, куди ж мені поткнуться?" Проси мерщій Степана. Він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Ох, та я у нього вкрав барана. Ну так навідайсь до Дем'яна. Ей, Дем'яна я боюсь. Як тільки навернусь, згадає поросятка. Біжи, аж ген живе Трохим. Трохим боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко. Погано. Ну, а чим не прийме Клим? Ох, братику, теля я в нього звів. Так бачу, ти усім тут добре надоїв. Кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди й забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка от біди сховати. І так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв та й пожни.